Обрії конкурсу дитячих літературних творів «Первоцвіт» розширюються з кожним роком. Окрім того, що кількість тих, хто бажає взяти участь у конкурсі, збільшується рік від року, так і перелік номінацій, що пропонують організатори, також стає більшим.
Цього року до номінацій «Поезія» додалась номінація «Кобзарем його ми звемо», яка призначена до 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Як на мене, то поезія дітей щира, відверта, а прозові твори, вони повчальні, дещо з гумором.
У школі ми вивчали біографію Тараса Григоровича Шевченка. Ми його знаємо як художника, як поета. Мені дуже подобаються його вірші, і це надихнуло мене на написання вірша «Шевченко України вірний син». У цьому вірші я намагалася сказати, що Шевченко – це велика постать України, і його треба поважати, з нього треба брати приклад.
Членам журі конкурсу цього року, як ніколи, було складно визначити переможців, адже всі учасники, хоча й маленькі, але яскраві й талановиті, зі своїм баченням світу.
Мы все время окунаемся в детскую ауру и наслаждаемся той непосредственностью, искренностью, которая исходит от наших юных поэтов. Мы наслаждаемся именно их мировидением. Наши современные дети, они легки на подъем, они овладевают любой деятельностью, которая для них интересна. Вот так происходит и с поэзией. Стихи у них получаются искренними, обаятельными, с изюминкой. И мы, взрослые, рады за наших детей и чему-то у них учимся.
Я писав, про що шепочуть парти вночі. Як стара парта перетворювала злих хлопчиків на добрих. Мене це вдохновило моя любима книжка «Пригоди в лісовій школі».
Цей конкурс, підкреслюють його організатори, сприяє формуванню інтересу молодших школярів до літературної творчості, а також є першим поштовхом для розвитку у дітлахів літературного таланту.
Я написала вірш про загублену дівчинку. Її звали Марічка. Я отримала перше місце у номінації «Смішинки».
Учасники міського конкурсу «Первоцвіт» отримали дипломи, а переможці та призери були нагороджені грамотами і отримали в подарунок збірку творчих робіт «Первоцвіт 2014».